Вправа 494. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Ну що ж, давайте читати задачі і думати, як їх розв'язувати. Так, перша задача. Через 7 років Сергію виповниться 18. Скільки років йому зараз? Ну, щоб розв'язати його через рівняння, давайте припустимо, що зараз Сергію, наприклад, х років. Пишемо тоді перше, що ми розв'язуємо першу задачу і записуємо так. Нехай Сергію зараз х років. Тоді, за умовою, ну що ж, що ми можемо записати за умовою? Через 7 років Сергію виповниться 18. Тобто, то, що зараз у нього є х років, плюс, якщо пройде ще 7 років, то йому виповниться 18, буде дорівнювати 18. Ну і нам треба знайти, чому ж дорівнює х. Ну, як знайти невідомий доданок? Як в даному випадку треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює, треба від 18 відняти 7. Або х дорівнює, ну, 18 мінус 7, це буде 11. Так. Ну і ми можемо записати відповідь. Отже, відповідь. Нас запитують, а скільки йому років зараз? Пишемо 11 років. Так, перше завдання ми зробили. Пишемо друге. Читаємо. У магазин завезли 290 кг фруктів. Після того, як відвантажили фрукти для дитячого садочка, у магазині залишилося 212 кг фруктів. Скільки кілограмів фруктів відвантажили для дитячого садочка? Ну що ж, давайте знову припустимо, що нехай відвантажили х кілограм фруктів для дитячого садочка. Записуємо. Нехай для дитячого садочка відвантажили х кілограм фруктів.
Тоді, за умовою, ну що ж, що ми тоді можемо записати? Дивіться, у нас було 290, так, кілограм. Від них ми віднімаємо то, що відвезли в дитячий садочок, віднімаємо х, і у нас залишається, сказано, 212. Ну добре, як знайти, ще раз, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Пишемо х дорівнює, треба від 290 відняти 212. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, пишемо 290 мінус 212. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. 9, одиничку забрали 8. 8 мінус 1 – це 7. 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Тобто ми пишемо, що х у нас буде дорівнювати 78. Ну, мова йде про кілограми, зараз ми їх напишемо у відповіді. Отже, ну а тепер записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів фруктів відвантажили? Пишемо відповідь. Пишемо, що скільки кілограмів? Пишемо 78 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання. Ось таким чином можна розв'язувати задачі за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.